От наказав.
Може, скору визвав?
Та що скоро їм поможе? Вже йти рентген пройти, ти гіпс плюс брати.
Що, що, температура чи що, дід?
А я знаю, що Коля, все болить.
Вдарився, летів з самої драбини аж зверху. Це добре ж там м'яка земля, не до цемент. От наказання з цими хатами, га?
Наказання, це баба запрягла діда, злочинець.
При чому ти що ти до баби чіпляєшся?
А що ж?
А, і тебе зараз будеш потикати. Баба запрягла діда.
А що ж ні? Ондо, ондо опять запрягла, каже, що там вже на криші.
Іди, айда зо мною он до. Розшиє хату, ти що буде, кроме...
На криші ондо, що тут вже на криші полетіло. Опять діда запрягає.
А кого запрягу? Тебе ти нікуди.
Ти все? Ти діда кончить і все, і що будеш робити?
Айда пішли. Ти не тарабанька мені.
Що будеш робити без діда?
Ти будеш мені допомагати.
А хер там.
Ага. Хороший нічого.
Ота.
Я йому Владиків ніхер. А, да.
Найва. А що, мені ще падати, на воно мені здалось? Блін, жалко я не сняв, як дід падав. Короче, подписчики, походу дідові скоро каблик з цією бабою. Так що пишіть з бабою.
З вітром не з бабою.
Баба запрягає діда всю жизнь. Так що все. Конец света.